Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
О пів на двадцять першу в дачному селищі Родичі Харківського району під час прогулянки семирічний хлопець підняв вибуховий пристрій, попередньо міну пелюстка, який здетонував та завдав телесні ушкодження, госпіталізований. О пів на вісімнадцяту в селі Білий Колодязь внаслідок удару Б П Л А пошкоджено приватний будинок. О п'ятнадцятій двадцять чотири в селі Слатине внаслідок авіаобстрілу пошкоджено одинадцять житлових будинків. Постраждала жінка. О десятій в селі Сименівка внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю пошти, клубу, магазину та будівлю старостинського округу. О восьмій сорок п'ять в селі Курилівка внаслідок обстрілу отримав поранення чоловік, госпіталізований до медичного закладу.
Рятувальники звітують, протягом доби продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дев'яносто чотири одиниці вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано одинадцять тисяч дев'ятсот дев'ять осіб. З них дев'ятсот двадцять чотири дитини та двісті сімдесят вісім маломобільних осіб.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку сьогодні відбулося шість бойових зіткнень. Наші війська стали на заваді чотирьом атакам росіян у районі Вовчанська. Відбиття ще двох штурмових дій ворога в районах Вовчанська та Липців триває. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень збільшилася до дванадцяти. Наші воїни відбили вісім атак противника поблизу Синьківки, Степової Новоселівки та Піщаного. Ще чотири боєзіткнення продовжуються.
Марія Соловєва, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив двадцять один ударний Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують, в результаті бойової роботи збито дев'ятнадцять ворожих Б П Л А типу «Шахед» у Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Хмельницькій та Львівській областях. Через атаку дронів у Львові пошкоджений науково-дослідницький інститут. За даними мера міста Андрія Садового, також пошкоджено багатоповерховий житловий будинок у селі Малехів під Львовом. Вибито двадцять вікон. Ще пошкоджено офісне приміщення. Госпіталізували охоронця, стан середньої важкості. У приватному секторі вибито вікна у п'яти будівлях.
Протягом доби ворожі війська обстріляли з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Саміт НАТО, що відбудеться на початку липня у Вашингтоні, зосередиться на зміцненні перемоги України у довгостроковій перспективі. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. За його словами, зараз США працюють над тим, щоб прискорити прибуття американської допомоги на фронт в Україні. Глава Держдепартаменту також нагадав про підписану нещодавно Україною та США двосторонню безпекову угоду, зазначивши, що до саміту НАТО, ймовірно, близько двадцяти країн підпишуть двосторонні безпекові угоди з Україною. Американська компанія планує виробляти боєприпаси середнього калібру в Україні в рамках угоди про спільне виробництво. За даними ЗМІ, компанія планує розширити виробництво боєприпасів для танків ста п'ятдесяти п'яти міліметрів та інших, коли знайдуть інноваційні процеси. Всі десять пунктів української формули миру будуть розглядати на другому саміті миру. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква. Перед другим самітом миру всі пункти української формули будуть проговорені на рівні експертів, міністрів, радників з нацбезпеки, підготовлені відповідні дорожні карти, додав посадовець. Обмеження держпослуг без військово-облікових документів. Міністр юстиції Денис Малюська назвав інформацію фейком. У телеграм-каналах з посиланням на мене розганяють фейки з переліком конкретних послуг, які нібито будуть неможливі без військово-облікового документа, включаючи послуги нотаріусів чи рахсів. Це класичний фейк та ІПСО, повідомив міністр. Глава Мін'юсту додав, що окремі послуги вже обмежені без надання військово-облікових документів, а деякі обмежуватимуться, але не за списками, опублікованими та придуманими телеграм-каналами.
Уряд Німеччини розробляє план заходів щодо підтримки України засобами протиповітряної оборони різного формату. Про це розповів голова Комітету оборони Бундестагу Німеччини пан Маркус Фабер під час робочої зустрічі з харківським міським головою Ігорем Тереховим. Маркус Фабер підкреслив, що приїхав до Харкова, щоб на місці обговорити і визначитися з потребами в такому устаткуванні, бо допомогти хочуть саме Харкову.
Our purpose um, from the German perspective is obviously to support especially the cities and um, help in humanitarian, humanitarian aid and military aid support.
Наша основна мета – це розібратися, як німецький уряд може продовжувати підтримувати міста в Україні, і особливо Харків, і з приводу військової допомоги, і з приводу гуманітарної допомоги.
So Kharkiv has been very prominent in uh, Germany in the last months, especially our foreign affairs minister has been here as well, um, because um, Kharkiv was such a city of excellence and uh,
У Німеччині зараз Харкову приділяється особлива увага. Місто знають як потужне місто, науковий, культурний, студентський осередок. І це в минулому. Ми сподіваємось, це так і буде в майбутньому. І чим ми можемо вам допомогти, щоб покращити ситуацію в місті і зробити якийсь прогрес.
what can be done to improve that situation, to improve the progress You're making here.
Відповідаючи на питання, Ігор Терехов акцентував, що головне завдання сьогодні – закрите небо. Харків розташований дуже близько до російського кордону, пояснює мер. Тож війська Р Ф обстрілюють місто практично всіма видами зброї. Це і каби, і С триста, С чотириста, шахеди, б'ють також і іскандерами. Захистити Харків здатне лише найсучасніше протиповітряне устаткування.
Перш за все, як я вже казав, це сучасніше П П О. Поки нема такого обладнання, поки ми не можемо, знаєте, унеможливити обстріли Харкова, люди відчувають себе дуже схвильовано.
Також міська влада активно працює над тим, щоб місто мало свою власну генерацію, якої цієї весни ворог позбавив місто. Відновити розбиті ТЕЦ в умовах сьогодення неможливо, зауважив Ігор Терехов. Саме тому для Харкова найоптимальніше рішення – це децентралізація теплопостачання, електропостачання та водопостачання. Тож, обговорюючи потреби міста, Ігор Терехов вкотре наголосив, що нагальні питання для Харкова – це безпека і генерація енергетики.
Сьогодні для нас два е, таких основних завдання. Перше – це П П О, звісно, і друге – це підготовка до опалювального сезону. Тому, звісно, ми потребуємо допомоги. Я мав дуже багато перемовин під час конференції. Е, є певні кроки. Побачимо. Потрібні малі когенераційні установки, малі газові установки для виробництва електропостачання. І це, над цим ми працювали і під час конференції також.
Турбується місто і про відновлення стабільної роботи місцевого бізнесу, і про майбутній економічний розвиток. Розповів Ігор Терехов також і про розробку генерального плану разом з фундацією лорда Нормана Фостера і про інші стратегічні далекоглядні плани. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Світлана Бреус. Харків. Новини.
Останній приліт по Слобідському району наробив багато лиха у більшості дворів, що опинилися поруч з епіцентром вибуху. Житловий фонд постраждав доволі сильно. Гори скла, вікон та іншого сміття вмить опинилися на вулиці. А ось від покрівель місцевих двоповерхових хмарочосів майже нічого не залишилось. Шиферне покриття розтало, немов крига на пекучому сонці, повністю уславши землю біля будинків.
Ця покрівля після обстрілів була в дуже поганому стані. Був розбитий весь шифер, була розбита крапельна система. Зараз ми робимо такі роботи, міняємо стропільну систему, міняємо обрешотку, ремонтуємо головки і цю кровлю вмісто шифера кладемо профлист. Площа даної покрівлі близько п'ятисот метрів квадратних. Роботи ми розпочали два тижні тому. Плануємо закінчити ці роботи на наступному тижні за сприятливими погодними умовами. Силами комунального підприємства ми вже відремонтували таку ж пошкоджену покрівлю, яка знаходиться поруч. Приблизно її площадь близько шістсот метрів квадратних. Також комунальне підприємство щоденно займається ремонтом шиферних покрівель. Відремонтовано близько сто сорок чотири будинки площею тисяча триста метрів квадратних. Також займаємося ремонтом водостічних труб. Відремонтовано близько півтори тисячі метрів погонних водосточних труб. Також в планах комунального підприємства на цей рік є близько тридцяти покрівель загальною площею дев'ять тисяч метрів квадратних. Працюємо заради харків'ян та нашого міста Харкова.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини. Вони справжні титани кулінарної справи, адже вони щодня готують десятки тисяч свіжих та гарячих обідів для містян. У Харкові триває реалізація проєкту, ініційованого міським головою Ігорем Тереховим щодо безкоштовного годування людей. Ось один із прикладів – ранок у одній зі шкільних їдалень Новобаварського району. Робота у розпалі.
Дуже вдячна адміністрації міста за те, що організували допомогу нашим людям. Я вже приходжу сюди два роки. У мене чоловік помер якраз на початку війни. І благодаря от допомоги, я, можу сказати, вижила. Нормально, асортимент дуже хороший. Кожний день і випічка хороша, і перші блюда хороші, і дівчата, колектив дуже добрий. І ви знаєте, навіть прийти, поспілкуватися, і то дуже добре тут. Я дуже вдячна адміністрації міста, адміністрації школи і колективу поварам, які тут нас обслужують.
І ви знаєте, я спілкуюся із своїми подружками, які сюди приходять, і ну, тут же ж по району багато знайомих. І всі вдячні, всі вдячні за те, що так організація безплатна, і обіди такі хороші, калорійне все.
В самом начале войны я пришла. И кормлю бабушку. У меня бабушка там старенькая, она не может ходить, и я все время ей беру обеды.
З самого початку війни я прийшла і годую бабусю.
Они знают об этом. Я обеды все время беру.
У мене там бабуся старенька є, вона не може ходити, і я завжди беру їй обіди.
Я девчонкам очень благодарна, что всегда берем горячее.
Вона знає про це, і я завжди беру їй обіди.
Если бы было невкусно, мы бы не приходили.
Я дівчаткам дуже вдячна, що завжди беремо гаряче.
Я бы никому даже не приглашала. А я сама прихожу все время, я сама осталась.
Якби було несмачно, ми б не приходили, і я б нікого не запрошувала.
Вот, потому что внучки, правнучки поуезжали, и дочки отдельно живут у меня.
А я і сама приходжу, бо я сама лишилася. Онуки, правонуки поїхали, і доньки окремо мешкають від мене.
Так что очень-очень благодарна. И девчонок еще прошу, ну, с нашего дома кто.
Тож дуже вдячні. І дівчат прошу з нашого будинку, будь ласка, приходьте, вас будуть годувати.
Говорю, пожалуйста, приходите, вас будут кормить.
Це дуже добре, завжди гаряча продукція.
Это очень хорошо, горячая продукция.
Это хорошее подспорье. Понимаете, у нас у всех пенсии небольшие. Не надо даже их озвучивать, потому что все прекрасно знают. И, конечно, каждый день и кусок хлеба есть, кроме куска хлеба, и, и, и сейчас, и на вечер, и на утро хватает.
Це хороша підмога, розумієте, у нас у всіх пенсії невеликі, не треба їх навіть озвучувати, бо і так усі все чудово знають. І, звичайно, кожен день і шматок хліба є, і є крім шматка хліба, і зараз, і на вечір, і на ранок вистачає.
Большое спасибо поварам, большое спасибо и Терехову спасибо, потому что мы понимаем, что это все финансы, а это их надо где-то выковырять, найти, а это нужно время, и надо, конечно, позаботиться обо всем.
Дуже дякую кухарям, дякую велике дівчаткам. І Терехову дякуємо, тому що ми розуміємо, що це все фінанси, а їх треба десь знайти, і це потрібен час, і подбати про все. І якщо це є у людини в голові турбота, ну що можу сказати?
Но если у человека есть и об этом в голове забота, ну что могу сказать?
Дякую від городян.
Спасибо от горожан.
Цей проект розпочав свою роботу з першого грудня дві тисячі двадцять другого року з ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова. Спочатку було відкрито тридцять п'ять пунктів, і в день обіди отримували п'ятнадцять тисяч чоловік. Через місяць вже ця кількість зросла до тридцяти п'яти тисяч. На сьогоднішній день харчується в день десь сорок дві тисячі, бувають дні, в залежності від меню, що сорок три тисячі в день отримують гарячі обіди. На сьогоднішній день було вже видано обідів з першого дня роботи по сьогоднішній день десь до вісімнадцяти мільйонів обідів. Кількість людей збільшується в зв'язку з тим, що в цьому році розширився значно асортимент продуктів, які надходять, меню покращилось. І в зв'язку з тим, що в Харкові з'явилося багато переселенців з області. Даний проект буде продовжуватися далі. Ми працюємо над тим. І завдяки нашому міському голові Ігорю Олександровичу Терехову, я думаю, що ми будемо ще довго годувати харків'ян. І він дуже опікується даним проектом, контролює його роботу. І тому це дуже важливе питання на сьогоднішній день. Ми будемо працювати й далі, готувати смачні обіди для харків'ян. Готуємо ми з душею для наших людей, готуємо для, як для своїх рідних людей.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Тягнути далі було вже нікуди, бо користі від них вже не було ніякої. Одна морока. Мова ось про ці сходи, вірніше, що від них залишилося після руйнувань. Мешканці цієї багатоповерхівки, що на північній Салтівці, звернулися до комунальників із проханням провести ремонт.
За даною адресою східці прийшли в непридатний стан. Вони майже зруйнувалися вщент, люди вже не могли зайти та вийти до під'їзду, тому наше підприємство прийняло рішення демонтувати їх, відновити підпорні стінки та укласти нові східці та обрамити їх тротуарною плиткою, накрити кутиком, тому що краще будуть триматися, коли вони будуть накриті тротуарною плиткою. Зараз хлопці вже демонтували східці і починають підготовчі роботи для встановлення підпірної стінки та набірних східців. Цю вхідну групу будемо намагатися зробити в найкоротші терміни, якщо будуть дозволяти нам погодні умови та інші фактори. Також з початку року наше підприємство виконало ремонтні роботи на ста тридцяти п'яти будинках, виконували роботи з усунення аварійності вхідних груп та східців. Ми обслуговуємо Київський, Салтівський та Немишлянський райони. Також ми виконуємо роботи і по іншим напрямкам, це і ремонт покрівлі, і ремонт водостічних труб, вхідні групи, закриття контурів. Окрім цього, ще ремонтуємо вхідні двері, ремонтуємо, встановлюємо нові. З початку року вже відремонтували та було встановлено нових близько двохсот п'ятдесяти штук у обслуговуємих районах. Ще виконуємо роботи з обслуговування та ремонту дитячих майданчиків. Намагаємось виконувати роботи дуже швидко, як тільки поступають заявки на гарячу лінію п'ятнадцять шістдесят два або на дільницю ка пе «Жилкомсервіс». І взагалі працюємо для людей, задля людей.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Харків – місто, яке вже третій рік потерпає від ворожих обстрілів, руйнацій, значних пошкоджень енергосистеми, щоденних відключень світла та можливих блекаутів. Як ніколи Харків потребує сьогодні енергетичної незалежності. Завдяки громадській організації «Ініціатива Є плюс» разом з німецьким фондом «Україна Хілфе Берлін» місто отримало двадцять генераторів та тридцять зарядних станцій «Екофлау».
Зараз ми привезли в місто Харків гуманітарну допомогу, це генератори та самі великі екофло на суму більше восьми мільйонів гривень.
Ця допомога зібрана Україна Хільфе Берлін. Там є наліпки ще деяких фірм, які великі суми донатили для цієї допомоги. вісімнадцять з половиною кіловат потужність одного генератора. Екофло – це самі потужні, працюють, ну тоді, коли є світло, ви заряджаєте, немає світла, воно віддає. Це можна заряджати телефони для того, щоб сказати рідним, що я живий, зі мною нічого не сталося. Це для укриття, щоб було якесь освітлення, це для пунктів гарячого харчування. Тому що місто Харків зараз одне із самих великих міст, яке найбільш потерпає від російської агресії. Дуже багато людей виїхало з Харкова, вони знаходяться в Німеччині, частина з них е, також є волонтерами України Хільфе Берлін. Всі, всі турбуються про своїх рідних. Тільки тому для того, щоб допомогти. Навіщо ми одне одному? Для того, щоб допомагати.
За словами Олександра Новака, допомога вже розподілена і буде направлена до пунктів незламності та гарячого харчування для того, щоб у разі відсутності світла харків'яни могли скористатися базовими послугами.
Саме завдяки ініціативі Ігоря Олександровича у співпраці з нашими німецькими партнерами гуманітарний фонд, який сьогодні присутній у Харкові, надав допомогу. І ця допомога є дуже важлива для нас, перш за все з огляду на те, що ця допомога розрахована на ті об'єкти, які сьогодні займаються в місті харчуванням наших харків'ян і наших людей, які сьогодні прибули в Харків як внутрішньо переміщені особи. У нас дуже велика кількість, це близько двохсот тисяч осіб офіційно зареєстрованих. І сьогодні більше сорока тисяч саме отримують безкоштовне харчування на пунктах харчування. І на пунктах незламності також є періоди, коли наступає блекаут. І не тільки в блекаут приходять містяни також для того, щоб підзарядити свої телефони, тому що зараз є обмеження по постачанню електроенергії. І саме такі генератори, такі зарядні прилади, вони необхідні для того, щоб надавати першочергові потреби нашим містянам. Так, там ми вдячні гуманітарному фонду Берлін Хелфі Україна, громадській організації «Ініціатива є», яка є партнером цієї організації, за таку важливу допомогу, яка сьогодні надійшла в наше місто.
Аліна Курмашева, Віктор Ноздрачов, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.